Герой, наш гетьман і так далі.
У приміщенні Чернігівського колегіуму на Валу вперше презентують виставку воскових фігур українських гетьманів. Колегіум є одним із символів доби Гетьманщини, і більшість історичних постатей цієї виставки були тут. Виставка об'єднала досвід, матеріали і експонати п'яти закладів із Чернігова, Батурина та Києва.
Організована ця виставка нами разом із Національним заповідником «Гетьманська столиця» у співпраці із Чернігівським обласним історичним музеєм Тарновського, Чернігівського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства просвіти імені Тараса Шевченка, а також музей Шереметєвих. Основа нашої виставки – це, звісно, воскові фігури. 8 постатей гетьманів разом із портретами вони складають такий хронологічний репрезентативний ряд керманичів гетьманської доби 17-18 століття, тих державників, які заклали фундамент сучасної нашої незалежної України.
Воскові постаті гетьманів, які вперше експонуються у Чернігові, стали основою виставки та створюють репрезентативний хронологічний ряд керманичів козацької держави 17-18 сторіччя. Приїхали вони з гетьманської столиці Батурина, а доповнюють ряд воскових фігур полотна відомих українських художників та знакові музейні предмети, зокрема Євангеліє 1707 року.
Головна його частина – це більш безпосередньо оклад, друга половина XVIII століття. На жаль, майстер невідомий. Взагалі таким чином оформлювати Євангелія в Україні традиція склалася ще у 17 столітті, більше другої половини 17 століття. І саме козацька старшина, наші тодішні державні політичні діячі, хотіли себе ввічнити не тільки в політичних військових справах, але і саме як внесок, вклад до храмів і монастирів, якими, як правило, вони опікувалися, допомагали, тобто або будували, або реставрували, відновлювали. Скажімо так, для саме окладів використовувалося найбільш на той час, ну, як і зараз, це дорогоцінні метали, золото і срібло.
Вартість однієї воскової фігури разом з вбранням приблизно 9 тисячам доларів. У фігур справжні очні протези та натуральне волосся. Тулуби зроблені з пап'є-маше, а оголені частини тіла з воску. Фігури виготовила група митців Київського музею воскових фігур під керівництвом Олексія Сажина. Реконструкцію одягу зробив відомий спеціаліст з історії українського костюма Руслан Прорва.
Ми розуміли, що ми маємо бути переконливими в першу чергу перед учнівською молоддю. І нам хотілося показати гетьманів надзвичайно цікаво, і ми почали цей проєкт. І відкрили для себе надзвичайно багато що цікавого, формуючи ці воскові фігури. Ну, найперше, ми зрозуміли, що ми дуже мало знаємо про гетьманів. А тут, співпрацюючи із дуже відомими українськими науковцями, нам вдалося Зосередити увагу художників, які реалізовували цей проєкт, на зовнішніх характеристиках гетьманів і на їхніх характерах, що надзвичайно вдало було передано, як на наш погляд.
Організатори кажуть, що така виставка буде корисна учням, тому запрошують до співпраці місцеві школи. Експонуватиметься виставка до кінця березня 2025 року.